дві тисячі двадцять п'ятого року. Земельна комісія, протокол номер сімдесят два відкрита. В присутності троє членів комісії. Про затвердження детального плану території земельної ділянки в межах міста Миронівки, Єдності, Олійник.
Про затвердження земельної. Щепанського.
Щепанський.
Біля Бузницького, там де земля купили, знаєте, да?
Угу.
Де це?
Колгосп Бузницького, де продали земельну ділянку Щепанському. Шпильки.
Це отам, де, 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 де гаражі ті, да?
Давайте я по комісії. Да, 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 да.
Ну, не гаражі, а це як це будівля.
Да. Да, це воно так ось йде. Тут колгосп, тут о контора, о, оце тут о на кругу магазину, то де запчасті, і це земельна ділянка, де продана.
Да.
Це вже на затвердження, це вже, да.
Все за.
Що ви?
Все, я пішла.
Будьте здорові.
Дивися, раз, два, три. Добрий день.
Ой, гаражі там були.
Як це Серегу витягнули на сесію на комісію? Щось не то, Серега.
А.
Як ти прийшов, щось не то, схема якась, я не пойму, блядь.
Є, да, таке, є, да, Ваня.
Якась схема.
Просили сам Андрій Григорович.
Про про затвердження дії договору оренди земельної ділянки площею укладеної з Кутуковим Любов'ю Миколаївною.
Так, це вони написали заяву на продовження.
Це вони на ходовах, да?
Чи що?
Да, да, да.
На ходовах, да, там.
Да.
А як в них, як в них вона є, то
Дві зе- Ні, дві земельні
Ну, він же не закінчився.
Ну,
ділянки закінчуються.
вони завжди такі пунктуальні, так що все.
Ну, по відсотковій ставці, що там, згідно таблиці, чи, чи вони просять залишити так, як?
Ну, сім відсотків. Це по, по, по рішенню по нашому.
Угу.
Ну, по-нашому, да?
Да. Не знаю.
Потому що ми затверджуємо.
Не можу сказати, що чи залишилось так само.
Угу.
що це йому передають в
Подивитися? Бо
Та не треба, як
Ну,
це не я
суборенду?
по...
придумала, то я не знаю.
якщо вони, якщо їх це влаштовує, да.
Не треба, як по нашому рішенню, то
Чуєте?
То наскільки?
ось.
А?
А год, що вони просять?
Якщо вони просять.
Просять
На сорок?
на десять років.
А попередня була?
Я сім бачу.
Попередньо,
Сім років?
якщо від сьомого року по сьогоднішній день, це скільки? чотирнадцять років.
О,
чотирнадцять. Ну, там, видно, продовжувалось у них теж.
ну, я не знаю. А чому не на десять?
Та хай буде.
На десять?
Да.
І, одна, і одна, і друга?
Да.
Про погодження Івашині Богдану орендованих ділянок. Погодження Івашині Богдану Миколайовичу передачі орендованих земельних ділянок в суборенду. Це йому хтось передає.
Да, це дві земельні ділянки. Це по аукціону він взяв по перемоги.
Це ті, що отут на, на, на цьому?
Він виграв і хоче в суборенду здати.
Да, передать братові в суборенду.
Ставимо, так? Да?
Да. Ну, у нього ж в договорі там, ну, коротше, є же ж прописано, що у нього доступ є.
До, да, да, за погодженням.
Миронськ, е, про внесення змін договору оренди землі в комплексі з розташуванням на ній водним об'єктом від двадцять першого нуль шостого Миронівська З В К П.
Е, у них тут змінювалося м, цільове призначення земельної ділянки. І, відповідно, там е, м, разом із е, водним об'єктом. То виходить, по, ну, як дв- два цільових призначення. По одному буде три відсотки, це по нашому рішенню, а по, по водному об'єкту залишається попереднє.
А попередній яке було?
Щас, підождіть. Так, цільове призначення десять нуль вісім.
Це де це воно Вікторівці?
Це в Зеленьках цей ставок.
Це в Зеленьках.
Як на Вікторі, да, де база їхня.
Ну, да.
Получається. По рибогосподарських. Коротше, я вам я, це треба подивитися, бо це не я готова.
Ще залишаю.
Проект рішення. Подивіться проект рішення.
Все, став за.
Хорошо. Про продовження дії договору оренди землі площею чотири гектара, укладеного Шандрівською сільською радою С В Г «Світанок». Це пай, наверно, да?
Е, да, ну, це були паї, але да, коли заключ...
Ні. А, не Віктор?
да, були паї, але коли заключалися договори е, в сільській раді, то вони зробили на сім років ці договори, хоча на той момент вони повинні були з- бути зроблені до першого першого двадцять п'ятого року. Ну так вже зробили, то зараз вносяться зміни на продовження і будуть продовжуватися до першого першого двадцять восьмого, так як по закону закону.
Згідно, да, давай.
Угу.
Це дві земельні ділянки.
До двадцять восьмого, да?
Да.
До двадцять восьмого.
До дії договору чотири укладено Шандрівською сільською.
На три роки ж продовжили.
А, це те саме.
Да, це, дру- це друге, друга земельна ділянка.
Про внесення змі... змін Миронівської МП про розгляд клопотання дорожніх щодо викупу земельної ділянки.
Е, В цьому рішенні е, дали дозвіл на викуп земельної ділянки, але там зазначено цільове призначення земельної ділянки, ну, не, не, не той, що, що має бути.
То що вона робить?
Да.
Яке рішення?
То внес... зміни, що стосуються саме цільового призначення до пункту. До пункту два цього рішення, ну,
Це дорожнє, де це воно?
Леонід Михайлович.
Ні, ні, на, ну, ти
Корсунська десять.
За переїздом.
подивився свою, свою територію?
То за переїздом чи це Парасоль? Де це?
Ні, це Корсунська десять.
А, ну то змінили ж там.
Ну, у них, у них, на, у них, у них на території змінили ж?
Да.
Що?
Да. І що там по...
Зміна цільового призначення.
Ну, у них було що, виробництво чи що у них було?
Да, на момент, коли приймалось те рішення, да.
У них був зв'язок, а тепер зробили, ну, так, як їм треба.
Када- В кадастрі неправильно було внесено.
Угу.
Неправильно зазначений, да, у...
Я собі знайшла.
Ну, то, ну,
Я свої.
Ну, цільове призначення земельної
змінили, змінили.
Да, змінили.
ділянки неправильно було зазначене в X M L.
Я за.
Плюс.
Що там дальше?
Про затвердження звіту про оціночну вартість земельної Київської вулиці Степова. Що це?
Степова один.
Да.
Це ж теж подавали на викуп, а це експертно-грошова прийшла.
Яке, який там кадастровий?
Це де, де, де це воно тут?
шістнадцять в кінці.
шістнадцять. Е, значить, зробили е, експертну грошову оцінку. Це Степова один, це бекон.
А.
А, це ці нові власники, оці що?
Да, е,
То вони там з німою порішали щось?
Мгм.
Уже на викуп подають.
Порішали, порішали.
Ні, то я, я понял, да.
да, це на викуп. Е, Було рішення про надання дозволу на викуп. Розроблялася оцін... оцінка земельної ділянки. Просто я звертаю вашу увагу, що нормативно-грошова оцінка була в два рази вища, ніж експертно-грошова оцінка.
І скільки ж воно стоїть, що?
Ну, експертна із
Ні.
Скільки
нормативною буде
Норматив...
ж вони заплатять?
розроб... роз
Нормативка була сорок п'ять, а експертну зробили двадцять вісім тисяч.
Тут просто характерно, тут кілька питань буде підряд, і там у кілька разів занижена експертна оцінка від нормативно-грошової.
Ну, занижена, вони, да.
Ну, вони зроблять по цей, по таблиці і все.
Та я розумію, ну просто якщо ми не будемо орієнтуватися на нормативну грошову, от, наприклад, там у нас був один прецедент, да, коли оцінили вище нормативно-грошової оцінки, і ми не голосуємо.
Та це тут маленька площа і там.
По сьогодні. По сьогодні. А якщо там нормативно-грошова і вона занижена в кілька разів зараз по цьому питанню, і ми проголосуємо, ну я, я не знаю, я відмовляюсь голосувати.
Я вийду з земельної комісії, наберу,
Та й отримали.
А хто нормативку робив?
бо на камеру пишуть і заїду зразу.
Е, по цій робив е, Череватий.
Кажу, вийду з земельної комісії, бо на камеру пишуть і заїду.
А по тій другій там друга людина виграла.
Да, а теж в, бек, в бекон з Бучі, вони друга земельна ділянка їхня,
Вообще суда та жіночка.
Що, не голосуємо?
то нормативно-грошова оцінка була мільйон дев'ятсот, на сьогодні
Голосуємо.
Що?
оцінка мільйон сто п'ятнадцять.
Що?
І ще раз, яке?
Голосуємо, кажу.
Була мільйон дев'ятсот нормативно-грошова оцінка, оцінка
Та Люка не голосує. Сьогодні нема що.
Да, а зараз мільйон.
мільйон сто п'ятнадцять.
На мільйон, не менше.
Угу. І там воно є ще.
Давай я сюди. А ще одне яке?
Це е, що стосується бекону, так? Ну це робив, це
Ага.
Тут є Степова один і бекон.
Череватий, це інше.
То це
Ну, це
Це все одне й те саме.
Це одне, одне те саме, да.
одне й те саме.
там просто одна затвердження звіту, інша про викуп.
Там у них е, ви, е, ця башня.
То що?
Ну я не знаю, що, щось вони, вони в другій, в другій конторі зроблять е, ту саму оцінку
Друга, друга.
Да.
і, і та сама, та сама історія буде.
Е, Скільки там із, із дванадцяти мільйонів
Так вони, як вони зроблять?
Так ми
оцінили в три?
Повинні
ж зараз.
Ні, це по цьому, по дорозі.
затвердити того, що ми, вони ж їм ніхто гроші вертати не буде.
То правильно. Ні, ну ми не повинні затверджувати, просто що гроші вертати ніхто не буде.
Я на комісії наберу.
Ну, будете гроші вертати. Через год будуть те саме робити. І та сама буде ця.
Ну, я не знаю, ну занижено воно дуже крепко.
Кримінал.
Ну, давай на розгляд сесії.
Оце?
Угу.
Бекон чи Степова один?
А воно одне й те саме.
Е, Дивись, це іде затвердження звіту, а це про викуп.
Звіт.
Це якщо затверджується звіт, то викупляється по цій, оцій, е, по цій ціні, що.
Давайте по викупу всі питання на сесію.
Да.
Е, ну, я зараз до, до, договорю свої питання. Це потім Бузницького два Б, да, це Лагода.
Лагода. Продаж.
Е, нормативно-грошова оцінка була п'ятдесят дві, здається, тисячі. Е, оцінили на двадцять дев'ять тисяч.
Хай викупляють.
І дорожник в селі Росава, е, ну тут були, да, нормативно-грошова оцінка була майже дванадцять мільйонів, оцінили на три мільйони.
Це асфальтний завод, да? О. Ого, на, я на розгляд сесії. Ви що? Да, чи що?
Підождіть, мільйонів.
Ні, то там хоч нормально. Там мільйон дев'ятсот, мільйон сто, а тут.
Ну да. На розгляд сесії. Я не знаю. Не, ну я... Да. Короче, не будемо розсуждати.
Це це саме, да?
Да.
Все, дякую.
Будь ласка.
Гарного дня.
Навзаєм.
Земельні питання.
Ваші, да?
Програма
Люба, ти, ти поболіла чи не спала?
виконання програми розвитку земельних відносин.
Чи ти на цьому? На цьому, як його? На віранді на Дніпрі.
Давай виконання програми. Скільки там було закладено грошей, скільки ми.
Е, Ой, за закладення грошей було більше двох мільйонів, ми використали тільки двісті п'ятдесят шість тисяч сімсот
Угу.
А що таке?
За, да.
вісімдесят два.
Не
Да.
З них сто сімдесят дев'ять сімсот
справилися?
Угу.
на нормативку і сімдесят сім тисяч на е, підготовку городів, інвентаризацію земельних ділянок.
Ваня, а що там? Там, там хрестики, там галочки, це що, шифруєш чи що?
Хай думають тоді. Про затвердження технічної документації. Ну давайте технічки по одній.
Давай.
Давай.
Ми їх передивилися, там все, все
Та на що вони тобі?
То диктуйте по яку.
нормально там з ними.
Блін.
Давай по
Що,
Пашка, я не знаю, я на
яку.
що воно це?
комісії депутатській.
Можете дивитися.
Ну, це всі, всі приватні?
Всі, да.
Школи дивляться.
Демиденко Лідія,
Да.
Дівчата.
Кролівка.
Так, кінець.
Давай,
Да?
Да, да, Демиденко.
Демиденко.
Про затвердження технічки.
Що це, що це Демиденко Лідія?
Про затвердження технічки.
Ми все передивились, там все нормально.
Технічки.
Не будемо її передивлятися, бо я ж кажу, ну воно
Так, так.
Да. Я все
проходить через
Про за...
провірила, там все нормально.
територіалку.
Право власності на все є, тобто все, все беруть тільки своє.
Все це.
І...
Проекту, да, теж? Грінько Галині. Бобрієвичу Дмитру.
Це вже городи. Це вже, це вже городи.
Последній в мене.
Ти шукай Демиденко Лідія.
Щас.
Давиденко є.
Демиденко, це по ньому.
А ви вже шукайте Ємцю Миколі про затвердження проєкту.
Ось. Це біля будинку він город ось бере.
Так провіряйте самі.
Да. Біля свого будинку город бере.
Скільки проєктів там?
Ось його хата, ось його город.
Три.
Е, чотири. Чи три?
Ну.
Три. Ємцю йде, е, Грінько і Богдієвич Дмитро. Під три відсотки тільки на стільки років.
Угу.
На сім.
Окей.
Ну, на сім вона.
Та на сім.
Це вже ви землю, да, цю?
На сім.
Проект?
Ти напиши оце
Да, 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 під, під городом.
Та підождіть.
цим трьом сім років. Три відсотка сім років. А що Рогульчик хоче?
Джерела.
<laughs> Це Люхина тіма. Це Люха там золотих.
Ой, да.
Клопотання.
Іван Молодець.
Ємцю Миколі на сім років, да?
Да, дванадцять відсотків.
Три відсотки.
Ой, три відсотка, боже, три відсотка сім років на три.
Три відсотки. Да, да.
Гарінко теж?
Угу.
І той третій теж.
Ну, це свинарник дав, що в неї, бо що вона хоче?
Та що вареники?
Е, його ж в оренду передать. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою, що тоді передать в оренду.
Ось мутка.
Передати їй?
Ну так, спочатку це дозвіл тільки на, надання- на розробку
А, це ж вона ще,
Рогульчик.
документації.
це вона ще ж нічого там не робить.
Нічого, це тільки розробка проекту.
А, а користується скільки?
Хто зна.
Скільки?
Можна я ще по,
Да.
двадцять чи скільки?
по М З В К К там е, про вони просять іще продовжити строк дії договору.
Це по
По, вод,
То про-
зеленкам?
по водному об'єкту, так.
продовжуйте.
Да. Вони просять на п'ятнадцять років.
Не знаю. Давай на десять, так як усім.
Хай їдуть.
На десять?
Ну, не знаю, що.
То ж без разниці, воно їхнє, що.
Ну, воно їхнє там усе далі по, по цим.
На десять років?
Ні, на
п'ятнадцять.
На п'ятнадцять?
п'ятнадцять. Да.
Угу. Добре, дякую.
Рогульчик Олені. Лисенко Євгеній Вікторович.
Е, звернулася до нас Рогульчик, у неї право власності є на господарську будівлю.
Так, дивись, я там перевернув десь.
На господарську будівлю є право власності, і вона просить, щоб
Що ж?
Ну, слава Богу, більше п'ятнадцяти років користуються, там хоч в оренду візьмуть
їй передали.
Та да, хай платить.
земельну ділянку.
Да.
Лисенко Євгеній Вікторович. Наступне.
Євгенія.
Євгенія Вікторовича.
Е, Людина звернулася до нас тут сінокоси, хоче взяти е, в козині е, вдоль річки, ну, з дотриманням прибережно-захисної смуги.
Плахотнюк Олега Анатолійовича.
Два гектара під сінокосіння.
Оце, оце що це?
Оце вода. Оце ж як, е, оце він хоче взяти сінокос. Отут. Оце це струмочок.
А тут до, а тут до води.
Ну це так як в кадастрі світиться. От, ну, потім, як, як буде,
Ні, це сінокоси.
Сінокос може.
да, сінокос може, і це ж дотриманням оце, що вода лежить, що
Сінокос може.
Угу.
не, не касаючись. Дотримання прибережно-захисної смуги.
Угу.
Правильно.
Підтримуєте?
Да.
Угу.
Далі У Б Д. У нас іде У Б Д, е,
Відмови.
Плахотнюк Олег Анатолійович.
відмови. Да, це відмова У- УБД.
Це відмова.
За, да?
За відмову.
За відмову.
За відмову. Раз, два, три,
Пиши відмову.
Вони просто понад два гектари понаписували.
шість, сім, вісім.
Я не пойму, хто це їм советує оце.
Да, вісім. І на О Ж Б.
Ну, та це ж собирають, е, історію собирають.
Базу, типа, щоб було?
Ну яку базу, блін? У Білу Церкву, в стратегічний відділ розслідувань. Як... Я вже ж був там, я вже корупціонер.
Тоже?
Угу.
Та йо,
Ну, я про це не говорю.
Ага.
Що воно законодавство Богуслав, значить, дає ОСГшки.
<laughs> Ми наче і не сумнівалися.
Оце бред.
То я теж кажу, ну законодавство.
Що, що?
О, яке відмова?
Та це мені теж, що Богуслав дає О С Г.
Е, рвання. Плахотнюк Олег.
Москаленко, Бондарчук.
Типа в оренду п'ятдесят гектар там комусь дали, тут а не може бути, якщо аукціон, то
Плахотнюк Олег. Последнє. Плахотнюк Олег. Ні, його там різне.
Та да.
У нього ж не така нумерація.
То це не хватить.
Що там?
Та ні, то
Плахотнюк Олег.
Щас, підожди ще.
пиши, да, відмова.
Скільки їх там плюс-мінус?
Вісім.
А, то значить йдемо ще.
Ти точно дивилася.
Два, один,
І що, саме, і що, що саме інтересне, в відділі
Плахотнюк Олег.
Угу.
стратегічних розслідувань усі внутрішні документи, ті, що в міськраді знаходяться, у них є.
Все.
Да. Хто їм дає?
Міська рада.
Е, До нас звернувся е, Загаєцький Віталій е, Вячеславович. Він хоче по сто сорок один А взяти е, будівлю. Значить, е, там, де він просить, там будівля зареєстрована на сто сорок один Б, і там власником є Толстомаз дві тисячі першого року. Даємо відмову, оскільки в користуванні третіх осіб.
Ну да, ну як же за відмову.
За відмову.
Їм, їм двом, да?
Е, да. Друге, Стар...
Хорошо, щас, щас, щас.
Старинець Дмитро Петрович. Значить, е, тут взагалі історія смішна і, і цікава.
А що він просить?
Значить, людина вже е, виготовила е, на право власності е, по рішенню суду пай.
Ми вже йому давали.
І він вирішив по тому самому рішенню суду ще раз звернутися, а вдруг прокатить. Ми, ми йому даємо відмову.
А, то ні, у нього ж використане право.
Да.
Звісно, ми йому даємо відмову. Е, с- да.
Як Дмитро його звати?
А коли позвонили йому, то він взагалі трошки був вже.
Та це ти не йому дзвонив.
Прізвище легко
Не йому?
Не йому, це синові.
запоминається.
Він все время з сином ходить цей дом.
Та ну його. Це страшне.
Дроваля Івана Степановича як.
Ні, таке.
Е, Сасакян Давид. Е, Це, це секундовий.
А, да. Да.
Значить, звернулися до нас вже не, од- ну, не один раз. Тут земельна ділянка, тільки комісія в прошлі рази не підтримувала. Тут ми прийняли під господарські будівлі двори. Ой, господі, все.
У березі, в лузі?
Е, ні, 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 під цей, під е, громадське пасовище. І тут виходить, що комі- на сесії в прошлий раз теж ми дали позитивне е, рішення комісія, щоб надати, але сесія не підтримала. Тому даємо знову відмову. Що скажете? Ну, підтримуєте?
Він довідку не приніс, що він.
То він давав її.
Давай, за відмову.
Він давав довідку.
А де ж та довідка?
У них. У вас довідка є.
Ну, повторно треба було дати, вона підшита до попередньої заяви.
Чи?
То ж ти довідку не приніс?
Та я при чому?
Що бараниця йде.
То Меша донесе.
То ми ж казали.
Далі е, Дроваль, Дроваль Іван Степанович, е, Дроваль Іван, Дроваль Світлана, е, Криш, е, Кришньо В'ячеслав і Бал, Кришневський і Балдич Микола Петрович, це все городи біля будинків.
Ну хай доносить. У нього ще два часа є. Кришневський.
Та не будемо даже розглядати це.
Пустовіти.
А, ще у нас є ось,
Ще одна вопрос.
інвентаризація, інвентаризація. Що там? Зараз я скажу.
Мене Міша старшина в батальйоні слово інвентаризація називає словом інтваризація.
Ой, господи, Сахо, Сах, Сахо, Сахо.
Правильно зробив. Я тобі показував про, по- правильно на сигарети, ні?
С В Г Лан.
Ні, ні, Сахо.
А?
Сахо пока.
Смотри.
Хто?
Е, Вули, село Пустовіти,
Сааков.
Да.
вулиця Вишнева, двадцять шість. Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності.
Та я на комісію, мене сьогодні не буде коли підійти до неї.
Ну, що, не знаю.
Е, буду,
Да.
Що
Е,
постараюсь пройти обіду.
там?
Інвентаризація, людина оформляє, будівля дуже давно построєна, більше п'ятнадцяти років, оформляє документи на будівлю і треба визначити кадастровий номер для того, щоб йому зареєструвати
Попробую піду. Це ж акумулятора виселили там чи що вони там робили.
Будівля де в дворі?
А, то це буде цього.
Просто інвентаризація, просто інвентаризація.
А червоне щось світилося?
Хай бере.
Йому?
Е, ні, це да.
Чи міська рада буде робити?
Значить, у мене опять вилупило.
Надаємо дозвіл на інвентаризацію для нього.
Будівля, що за будівля?
А чого вилупило, непонятно.
Його, да, йому дозвіли всі ось подавали, все в нього є.
Ну, його, його хата в його дворі.
Да, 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 дуже багато, да, документи треба зробити.
А йому треба документи оформити. А треба кадастровий.
Кадастрові треба.
Ну да.
А періодично бувало,
Потім е, кладовище.
Чи да.
червоним кольором вилупило.
У нас е, звернулася Владиславська сільська рада, щоб винести в селі Бахутинці, Гулі, Владиславки кладовища.
Ага. Я понял.
Три е, рішення.
Інвентаризацію провести земельних ділянок.
Інвентаризація під, під кладовищами і на розширення там деяке.
Лан Лео?
Та це щось ти вже ти
Ні.
Та ні.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в межах села
зайшов далеко.
Ні, ходу ближнім
Владиславка.
Ну, є ось.
прикордонником.
Да, села Владиславка, села Гулі
Ходу ближнім
Там вже
і села
прикордонником.
пере,
Ну, то чого ми
Бахутинці.
пере,
не даємо?
Та даємо.
перевертай теж, теж хрестик.
Ні, то, то це ж наше, типу,
Дає.
Ну наше,
тю.
Да, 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 ми, ми.
да.
С В Г Ланел.
Потім е, Ланел звернулася на витребувані паї, паї на продовження договору оренди.
А що за Л- Ланел?
Е, Левченко. Він вже користується ними більше п'ятнадцяти років.
Угу.
Договір закінчився, продовження. дванадцять відсотків тільки на скільки років?
Значить, треба, значить, треба.
Та на, на, на сім, на сім років.
На сім.
Значить, треба тоді контроль робити, як тільки що не така популярна земельна.
Ой, ні, до, до, ні, я неправильно кажу, до, до першого нуль першого дві тисячі двадцять восьмого.
Угу.
Щодо поділу земельної ділянки міста Миронівка.
Це ж не витребувані.
Ну, перше.
Це сміттєзвалище.
Це де вони всі не витребувані?
Е, Ми ділили, б- е, Миронівка Благустрій ділили земельну ділянку на дві, на розміром три і сім і один гектар. А потім наступне рішення про розробку нормативно-грошової оцінки на один гектар.
Карапиші. Карапиші. На поділ це таке саме?
Да, да. Карпиші Агросвіт є е, по договору оренду користувачами.
Соборності сімнадцять.
Ми теж звернулися до, до нас Миронівка житло для того, щоб виділити під будинком Соборності сімнадцять е, межі їхньої будівлі.
Це сімнадцятий це твій?
Департаменту екології.
Та
Ні.
Білий шоколад.
сімнадцятий новий шоколад білий.
А, шоколад.
Шоколад.
Про надання дозволу надання по...
Департамент.
А поділу ти написав, да? Поділу, все, все.
Да.
Хорошо. А, до-
Давай.
Затвердження технічки.
Про, про затвердження технічної документації з нормативно, з нормативної грошової оцінки земельної ділянки нуль нуль один нуль нуль одинадцять.
Е, Три, три підряд е, затвердження нормативу П П «Господар» за межами населеного пункту розробив три нормативки і просить їх затвердити.
А в них що?
Бо вони П П
Господар це хто?
А біля викону.
біля виконава теж займається переробкою м'яса. Вони до цього рахували податки, платили по від Київської області, а це вони розробили е, більше, більше, да.
Угу. То воно більше, менше? Більше? Затверджуємо.
М.
Більше це плюс.
Ой, далеко пішов, стой.
Нічого.
<laughs>
Затвердження технічки, мабуть, землеустрою ще.
нуль нуль двадцять два, нуль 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 один, нуль нуль шістнадцять.
Ну да. Ну це ось.
Захарченка.
Ага. Значить, по Захарченка це затвердження технічки, виставлення це саме земельної ділянки на аукціон.
Це що?
Ну, ось ці маленькі.
Да, малесенький, біля другої школи, малесенький, нуль тридцять, десять квадратів.
Угу.
Де кіоск.
Це біля нової почти, де ця
Да, да, там, де
Та
полоска чи ні?
Ні, це Кулиничі.
все, все.
це Кулиничі там, де
А.
Кулиничі.
стоять, де стоять, цю земельну ділянку на
Кулиничі де стоїть.
Але вони хоч, бачите, магазини поміняли, реально вже такі естетичні стали, то стояли убожища.
аукціон. Да, гарні. Е, Потім затвердження технічної документації щодо зміни цільового призначення.
нуль нуль шістнадцять?
Е, да, надавали дозвіл на розробку технічної документації е, зміною із фермерського на сінокосіння, посіяти там сінокоси. І люд- тоді людині затвердять і надати в користування.
Угу.
Що?
Да.
Так, що там, Миронівка водоканал.
А де це, чи- а де це воно взагалі?
шістнадцять кінці, нуль нуль шістнадцять.
Ні, де це воно?
За межами міста Миронівки.
Так.
Ну, хоче сінокос собі, хай поміняє сінокос.
Е, Потім е, три технічні документації були розроблені на е, К П Миронівка водоканал.
Миронівка водоканал.
Це вони гідроспоруди свої робили, канали.
Насосні оці.
Ні, це йде канал, який йде по
Е, Ні, ні, канал іде.
А, я
Е,
Піонерській.
лотки тут що.
Ну, це там канал йде.
Екологічна інспекція до них звернулася з приписом, що вони повинні їх е, мати в постійному користуванні і доглядати за ними відповідно.
Угу.
Тому ми е, виготовили тех- виго- виготовлена технічка, і ми їм передаємо постійне користування.
Угу.
Нехай доглядають.
Про перемоги, про затвердження торгів у формі аукціону.
Е, Про, про передачу у постійне користування тих, е, К П Миронівка водоканал.
Це ще щось виставляєте? Про проведення земельних торгів.
Ні, не.
К П, К П Миронівка водоканал, це я проголосувала?
Ні, то це ми провели, так.
Він
Да.
Все.
поотмічав вже їх.
Потім про проведення земельних торгів. Чотири земельні ділянки, які залишилися по нуль п'ятдесят два біля смаку.
Це вони по новій виставляють.
По новій, да. Нам треба по новій ти читаєш.
А що? Про проведення земельних торгів у форматі аукціону.
Да, чотири ділянки.
Це те саме.
Ставок.
Зеленьке, да?
Да, с- зеленьке. А, подожди минуточку. Ми ж не проголосували на скільки років. Подожди минуточку, це все хорошо. Вер- Давайте вернемося, скільки в нас стартова ціна по цьому. Е, по дванадцять відсотків по Захарченка. дванадцять відсотків на скільки років ми? сім-десять, скільки ми здаємо під, е, по
Та
На десять.
Захарченка?
там ж по десять здавали.
На десять, да, там
На десять, на
Да, десять, да.
десять було.
Правильно по сім.
десять років. Так, тепер чотири ділянки, е, дванадцять ві- е, по перемоги, дванадцять е, відсотків, а
Ні, це ж не сільхоз.
Тоже десять.
скільки, тут там були ті попередні тридцять.
тридцять?
Да, тридцять років, да.
Ну давай тридцять.
По е, ставок Зеленки, стартова скільки, дванадцять відсотків.
Ну да.
І на скільки років ставок?
Оце земельних ресурсів, так? Да?
Проведення земельних торгів у формі аукціону, продажу права оренди сорок кінців.
То теж треба це, бо як вони там хто виграє торги, то цей, то.
сорок кінців.
Ну, ну да, якийсь цикл должен пройти.
Ну да.
Ну,
Ну не менше семи.
сім, сім, десять, десять, наверное.
Ну, то десять тоді. Да.
На десять років перший раз проголосували.
Да.
Це зеленьке, так? Да?
Да.
Да, да.
Все, більше нема чи ще.
І останнє питання, це питання по, е, значить, е, інспекція нас буде перевіряти у травні місяці, треба водоохоронну зону прибережну захисну смугу прокласти. Беремо дозвіл. Тому що у двадцять першому році е, був припис вже і не виконано було нічого.
Та давно треба зробити.
А на що ми іменно будемо робити?
На всі водойми.
На всі.
На всі водойми.
У вас є година підготуватись на сесії, комісія земельна закінчена.
На.
Там на всі водойми.
Я вас вітаю.